Вітаю, шановні глядачі і гості каналу. Ви на каналі Садівник. Відразу перепрошую за, можливо, неякісний звук, тому що сьогодні дуже вітряно і доводиться знімати за вітром, щоб було добре чутно мікрофон на камеру. І такий напрямок, що видно мою тінь. Але сподіваюся, що інформація, яку вам розповім, буде важливіша, ніж сама якість відео, якщо там щось не те показується, заважає вам. Тож, сьогодні хочу вам розповісти про мульчування півоній, те, що я зараз роблю, і як взагалі я до цього прийшов. По-перше, цей рядочок півоній, який ви зараз бачите, він дуже страждає влітку від нестачі води, тому що не завжди його встигаю поливати, і від цього півонії страждають, вони не так рясно цвітуть. І, як ви бачите, заростають бур'янами. Доводиться часто прополювати. От, але ось тут я скошую, наприклад, газон. Тут ви бачите гортензії. От, а за півонії трошки я іноді забуваю. Тому у мене зараз завдання — це накрити їх геотекстилем. Не обов'язково купляти новий. Якщо ви робите якесь перепланування вашого саду, вашої ділянки, так як я, наприклад, в мене були кущі старої смородини, які вже не плодоносили нормально, я їх викорчував. Там будуть у мене зростати інші культури. От. І використаний старий геотекстиль, якому вже, мабуть, років до 10, але він так непогано зберігся. Щоправда, трошки він тут вже рветься. Його можна використати ось під півонії. Те, що я і роблю. Ось подивіться, бачите? Ось такий брудний, трошки пошарпаний, але доволі ще практичний геотекстиль, який можна використовувати. Але єдине, що мені довелося купити, то це ось такі кілочки спеціальні для фіксації цього геотекстилю. Ну, це така потреба була, тому я купив. Ось бачите, я їх тут уже фіксую. Хто не має змоги купити або не хоче витрачати кошти, просто може зробити з дроту, алюмінієву дуже добре, такі робити скоби і цими скобами ось фіксувати. Ну або щось таке інше, з тоненьких якихось металевих дротів, які практично добре гнуться. Але я все-таки вирішив взяти ці кілочки, і мені так з ними зручніше і надійніше. І якщо у вас є дрова, якщо ви опалюєте будинок дровами, у моєму випадку дубовими дровами, ось оця вся кора, яка залишається після того, як я, наприклад, порублю ці дрова, я її збираю і потім також використовую у саду як декоративний матеріал, накривний матеріал. Ось у даному випадку з півонією.
Зараз ви бачите троянди, це я попередньо також накривав троянди цією корою, там вже був геотекстиль, який я звільнив від бур'янів і вирішив оцю всю діляночку з трояндами накрити також цією корою. Ну, кора вона має, як я вже казав, декоративний вигляд і доволі добре зберігає вологу для рослин, що не потребує частого поливу. І також не так зростають швидко бур'яни. Тому ось на цій ділянці я зараз продовжую укладати геотекстиль. Ось. І потім це все накриваю я вже корою. Що ж, зараз продовжую свою роботу. Як тільки закінчу, обов'язково вам покажу результат моєї роботи. І ви переконаєтесь, що це дійсно красиво, це дійсно корисно і це необхідно. Але знову-таки за можливості. Ну що ж, друзі, декілька годин праці і тепер можу з вами поділитися результатом. Ось ця клумба з піонами вже замульчована, вкрита корою дерева, у даному випадку дуба. І тепер це має естетичний певний вигляд. Це мульчує квіти від бур'янів, а також утримує вологу у ґрунті. Що ж, тепер тут навесні треба буде прокласти крапельний полив, але це вже буде окрема тема, я цим буду обов'язково займатися наступного сезону, бо це дійсно і економія води, і ви не забуваєте поливати. І рослина завжди отримує ту кількість вологи, яка їй необхідна. Що ж, дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам це відео було цікаве, пізнавальне і корисне, ставте вподобайку, пишіть ваш досвід з мульчування, зокрема корою, геотекстилем, і діліться вашими враженнями. На все добре і слава Україні!